Доброго дня, колеги! Сьогодні за допомогою штучного інтелекту будемо створювати зображення для коміксів. Які ідеї застосування коміксів? Це візуалізувати математичні закони і закономірності, а потім довести теорему у вигляді коміксу. Ну, наприклад, діалог з видатними математиками, які пояснюють складні та розумні теми. Наприклад, географії герої розповідають цікаві факти про різні країни. Англійська мова – це комікс з новою лексикою. Біологія – комікс про фотосинтез рослин, історія про те, як сперечаються між собою одноклітинні та багатоклітинні організми. Також можна використовувати комікси на різних предметах. Як це робити? Цей ресурс, з яким ми будемо з вами сьогодні працювати, він безкоштовний і можна використовувати його без реєстрації. Тобто зараз ми заходимо з вами на сайт, там, де є у нас цей ресурс. Не реєструємося, і нам потрібно буде заповнити тільки декілька пунктів. Для того, щоб створити комікс, я звернулася до штучного інтелекту, здала йому завдання про те, що мені потрібен комікс, який називається «Поштові служби інтернету», і написала, для якого класу. І мені було створено завдання. Тобто я дала завдання, будь ласка, напиши історію для створення коміксу учнів, для учнів шостого класу, в якому розповідалось би про тему з інформатики поштової служби інтернету. І мені ось є сформований цей комікс. Для того, щоб задати це в ресурс для створення зображення, мені потрібно перевести англійською мовою це. Тому я зараз обираю поштові служби інтернету, перехожу ось сюди до перекладача і ставлю поштові служби інтернету. Тобто я копіюю зараз тему спочатку і в нашому ресурсі ось тут ставлю тему. Далі обираю кількість слайдів і обираю, наприклад, American Modem. І останнє, що мені потрібно заповнити, тобто тут кількість слайдів, сам стиль зображень обираю, тему, з якої буде, з якої назви буде тема коміксу. І остання дія – це потрібно мені ось цей текст, переведений англійською мовою, детально розписано комікс, який би я хотіла створити, щоб потім писати ось ці хмаринки для слів. Тобто я зараз копіюю цей текст, заходжу в ресурс, вставляю текст і натискаю на синю кнопочку «Вперед». Зараз іде генерація зображень. Ось мені ресурс запропонував е, такі зображення для мого коміксу. Ось вони. І я потім до е, цих зображень додам е, такі хмаринки е, тексту, де будуть е, самі, а саме те, що буде розповідатися в цьому коміксу. Мені потрібно зараз натиснути кнопку або «Сохранити», зберегти, пробачте, або зберегти, зберегти в пі ді еф. Натискаю на кнопку «Зберегти в пі ді еф». Ось мій комік, комікс. Натискаю «Зберегти». Ось в якому стилі було збережено мій комікс, і я можу додати до Google презентації і надати дітям завдання, щоб вони самостійно придумали текст до цього коміксу для дівчинки, яка вивчає тему поштової служби інтернету. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного дня і до наступної зустрічі!